Вітаю! Мене звати Алла Худякова. Запрошую вас на незабутній вікенд. Вирушаємо на чотири дні в затишний готель у центрі Львова. На вас чекає насичене навчання, спілкування та цікава розважальна програма. Ми з моєю колегою Тетяною Тарасюк готуємо такі теми: правові аспекти роботи медзакладу, організація бізнес-процесів та фінансове планування, трудові відносини з працівниками, оплата праці, встановлення та оцінювання K P I, мотивація працівників та профілактика вигорання.
I am dead inside.
Поєднаємо сучасні практики та інструменти, які допоможуть ефективно налагодити управлінські процеси в медзакладі. Теми семінару розглянемо як у звичному форматі лекцій та огляду кейсів, так і у форматі воркшопу, на якому попрацюєте над груповими завданнями. А загалом, хороша компанія, безпечне тихе місце, смачна їжа і цікава подорож Україною. Хіба може бути краще поєднання підвищення кваліфікації? Стежте за анонсами і обов'язково долучайтеся!